От, на сьогоднішній день теплопостачання в місті подається практично сто відсотків. На минулому тижні були проблеми в нас з трубою ТЕЦ місто. Ми змушені були на добу е, припинити теплопостачання. Але я вважаю, що е, працівники, в першу чергу, комунального підприємства тепломережі спрацювали професійно, побачили втрати води, знайшли місце пориву і за добу от, відновили теплопостачання. Я приношу вибачення перед мешканцями масиву Леваневського, але всяк випадок ні заняття в школах, ні в садочках ми не припинили. От, будівлі мають інерцію, тому, скажімо, сильно температура за цю добу не впала. От, так що на сьогоднішній день теплопостачання відновлено. Щодо питання постачання гарячої води, я спеціально запросив керівника комунального підприємства «Білоцерківтепломережа» Наталію Вікторівну.
Е, Я хочу доповісти вам про стан е, з теплопостачанням в нашому місті, який забезпечує комунальне підприємство «Білоцерківтепломережа». Як сказав Геннадій Анатолійович, е, опалення в нас подається зараз безперебійно, але в нас виникли проблеми з подачею гарячої води. Е, Це пов'язано перш за все з тим, що е, в стр- в нашій державі е, дуже обмежений е, обсяг природного газу на житлово-комунальні послуги, а саме на опалення та постачання гарячої води. І це питання, воно дуже болюче, тому що до цього ми завжди подавали вам гарячу воду в минулі сезони, але е, коли проаналізували е, цю послугу за мин- останні шість років, е, виявилося, що вона дуже нерентабельна, вона призводить до збитків, і саме за е, опалювальний сезон п'ятнадцятого-шістнадцятого років наше підприємство отримало від цієї послуги збитки бли- близько тридцяти мільйонів. Це пов'язано перш за все з тим, що ця послуга надається безперебійно на всі будинки, які підключені до системи централізованого гарячого водопостачання. Але е, загальна кількість особових рахунків, які приєднані до системи централізованого гарячого водопостачання, складає е, сорок п'ять і вісім десятих тисяч. Це десь близько ста семи тисяч людей, е, які зареєстровані за цими особовими рахунками.
Але аналізуючи споживання е, нашими мешканцями цієї послуги, виявилося, що споживає її е, тільки п'ять відсотків.
На сьогоднішній день, ну, всі прекрасно розуміють, що електрикою гріти воду набагато дешевше, ніж газом. От. Поки газ був гривню, як то кажеться, ми частково, звичайно, тепломережа йшла на такі втрати. Але щоб ми всі разом з вами зрозуміли. Тобто, якщо ми сьогодні надамо централізоване теплопостачання, тут написано, очікувана вартість збитків сягне приблизно від шістдесяти до шістдесяти дев'яти мільйонів. І сьогодні це ляже на саме місцевий бюджет. От тому вирішувати це питання непросте, але вирішувати нам з вами, всім мешканцям Білої Церкви. шістдесят дев'ять мільйонів – це приблизно половина бюджету розвитку міста Білої Церкви. Е, крім того, на сьогоднішній день, враховуючи застарілість системи теплопостачання і водопостачання, для того, щоб надати сьогодні гарячу воду, сьогодні температура теплоносія в більшості частини місця подається приблизно сорок п'ять сорок вісім градусів. Тому що погода, самі бачите, плюс вісім, плюс десять градусів. Відповідно, щоб подати зараз гарячу воду, треба буде збільшити температуру теплоносія до шістдесяти п'яти градусів. Е, відповідно, е, ті будинки, на яких сьогодні встановлені лічильники, от за півмісяця вони сплатять сім гривень з квадратного метра за теплопостачання. Якщо ми піднімемо температуру теплоносія, відповідно, ця цифра може практично подвоїтися до дванадцяти, а то й до чотирнадцяти гривень, це за півмісяця. От. Тому це вдарить не тільки по міському бюджету, але це вдарить по бюджету кожної сім'ї, яка сьогодні знаходиться в багатоквартирному будинку. Тому що газ, ви самі знаєте, сьогодні різниці немає, сім гривень як для підприємств, так і для населення.